Привіт! В цьому відео покажу тобі оновлення плагіну Object Info. Якщо ти знаєш, що це за плагін, відповідно тобі буде цікаво подивитися, які оновлення вийшли. А якщо ти вперше на моєму каналі або взагалі не орієнтуєшся, що таке за плагін, тому спостерігай, тобі теж буде цікаво. І саме для тебе я якраз покажу весь процес встановлення плагіну спочатку і як ним користуватися. Тому переходимо до демонстрації екрану і будемо потихеньку це все вивчати. І так, твоя задача вперше, коли ти будеш встановлювати, точніше не встановлювати плагін, тобі спочатку його потрібно отримати. Плагін, до речі, безкоштовний, тому тобі потрібно буде перейти за посиланням, яке вказано під відео, і перейдеш на нашу спільноту в Telegram. Я тобі зараз продемонструю. Ось, будь ласка, переходиш в спільноту Telegram SketchUp Україна. Ти маєш таке посилання побачити під відео. За цим посиланням переходиш і знайди, будь ласка, гілку, яка називається плагіни WWT від автора. Тобто я сюди викладаю всі плагіни, які створюю, і ти їх тут можеш отримувати. Мається на увазі, всі безкоштовні версії плагінів, вони знаходяться саме в цій гілці. А так як цей плагін безкоштовний, то я його туди і покладу. Ти завантажуєш цей плагін собі на комп'ютер, а потім заходиш в розширення, диспетчер розширень, <clears throat> і шукаєш себе на компі саме цей плагін. У мене він лежить ось тут. Я його встановлюю. Після встановлення плагіну візуально ти нічого не побачиш. Змін на екрані не відбудеться, кнопки ніякої не з'явиться, тому що цей плагін працює без кнопки. Твоя задача перевірити правий лоток за замовчуваннями, знайти розділ накладання. І ось тут в розділі накладання має бути такий рядочок розширення Object Info. За замовчуванням плагін має вже бути увімкненим, але раптом ця галочка знята, ти її вмикаєш, і в тебе плагін вже активний і працює. Плагін працює таким чином, що коли ти створюєш в сцені будь-який об'єкт, давай створимо якусь панель або зімітуємо взагалі якийсь невеличкий модуль, щось типу того. Ну, ось я зроблю якийсь нескладний ящичок на швидкоруч, так, щоб недовго це все показувати. Цього достатньо. Дивись, коли ми натискаємо на будь-яку деталь, яку ми створили, автоматично підсвічується на екрані зображення з інформацією про цей об'єкт. Тобто це група. Група має ім'я панель, назначений тег Layer 0 і так далі.
І які функції виконує цей плагін. Я почну спочатку і пройдемося по всім пунктам. Перший момент – це відображення інформації про плагін. У нас же ж існує в SketchUp дані про об'єкт розділ, там, де ми можемо подивитися інформацію, але він такий скудненький, там мало інформації. І для того, щоб ми могли якомога швидше побачити інформацію про розмір деталі, не вимірюючи її додатково інструментом Dimension, і не витрачаючи на цей час, ми відразу натискаємо на цю кнопку і бачимо інформацію про об'єкт. Довжина, ширина, висота. І тут я зауважу, довжина, ширина, висота об'єкта, вона нам відображається не відносно вісей глобальних, які ми бачимо в сцені, тобто це в нас простір об'єкта, а в кожного об'єкта є свої вісі. Я зараз увімкну відображення цих вісей, <clears throat> і ми бачимо, що ця деталь, в цієї деталі початкова точка знаходиться в лівому нижньому куті. А до прикладу, в цієї деталі вона знаходиться десь там праворуч. Ось тут позаду ми бачимо ці початкові точки X, Y, Z, конкретно кожної деталі окремо. Так от якраз цей плагін відображає інформацію саме напрямку на цих вісей, тобто X, Y, Z, і в нас значення по розмірам відображаються ось тут, в нижньому рядку. І так, переходимо далі. Ну, давайте по початку. Група. Ми при натисканні на цей напис викликається діалогове вікно, і ми тут можемо змінити зразу групу на, до прикладу, ліва деталь. Виділяємо цю деталь, вона буде, назвемо її права. І так далі. І відповідно автоматично ми вже бачимо нове ім'я, яке застосувалося до цієї групи. А якщо перейдемо в ієрархію, ми також тут бачимо зміни ліва-права. Далі. Друга вкладка – це назначити той тег, який нам потрібен на ту чи іншу деталь. В даному випадку обираємо, до прикладу, корпус, натискаємо ОК, і в нас тепер ліва деталь з тегом корпус. Ти вже це бачиш. До прикладу, ми хочемо назначити деталь на якийсь тег на деталь, але його в списку не існує. Тому ми можемо скористатися цим другим рядком і написати собі новий тег, до прикладу. Натискаємо ОК. І на цю деталь назначився новий тег, який створився автоматично, і він тепер з'явився в списку тегів. Ось тут тепер з'являється цей тег. Ось він, новий тег. І ми можемо вмикати-вимикати цю деталь, яка вже стоїть, який назначений сам цей тег. Далі наступна функція – це зміна розмірів. Тобто тут, окрім того, що відображаються габаритні розміри кожної панелі, кожної деталі, ми можемо їх змінювати. Змінювати можемо конкретно кожний розмір окремо, X, Y або Z, або відразу пакетно всі три сторони. Ну, або, в принципі, якусь одну сторону можна також змінювати саме в цьому діалоговому вікні. І давайте це ми зробимо. Якщо у нас X, зараз X у нас вертикально стоїть відносно глобальної вісі Z, і зараз ми будемо його змінювати. До прикладу, давай так, щоб було видно кардинально, наскільки змінилося. 1500 мм X у нас деталь вертикально стала на 1500. Або, до прикладу, ми можемо змінити якусь одну сторону. Давай ми її звузимо до 120, до прикладу. По Y у нас стала 120, товщина 18 залишається. Відповідно, тут, якщо у нас не будуть увімкнені ось ці вісі додатково, ми їх не будемо бачити, то інколи може бути така плутанина. Тобто ти бачиш тут глобальну вісь X, яка знаходиться зліва направо горизонтально, а насправді деталь буде змінюватися по вертикалі. Ти маєш це пам'ятати, що ми саме змінюємо локальні вісі конкретно кожного об'єкта. Це важливо. Далі наступні параметри – це площа об'єкта, периметр самого об'єкта і об'єм в метрах кубічних. Площа, нагадую, в попередній версії відео я показував, і якщо ти її не бачив, тоді розказую, що мається на увазі. Тут бачиш нолик, нолик, м квадратні, дві площі. Площа, якщо, до прикладу, ми створимо в деталі, давай ми створимо такий прям максимальний виріз величезний, щоб зменшити площу поверхні деталі. Так, де в нас push-pull? Так, і якщо в нас габаритний розмір деталі, до прикладу, давай задамо розмір, подивимося, який у нас розмір. 637, да, на 394, загальна площа цього об'єкту, вона ще поки не має повного метра квадратного, давай зробимо деталь якось більшої площі. Ось, до прикладу, ось так. Ось площа 3 метри квадратних. <clears throat> Так, а тепер вирізаємо отвір чи виріз в самій деталі і видавлюємо вниз наскрізь. Виділяємо знову, бачимо дві різних площі. 3 метри квадратних і 1 метр квадратний. Відповідно, по габаритному розміру це площа 3 метри квадратних, а по площі поверхні ДСП, так званого, да, то ця площа поверхні 1 метр квадратний. Тому тут якраз і відображаються відразу дві площі. Далі периметр 7 метрів погонних рахується периметр навколо деталі. Навіть якщо ця деталь має якусь нестандартну форму, тобто десь, ну, буде ось такої форми, до прикладу. Ну, до прикладу, ось такої форми. Так, з'єднаємо докупи. Так от якраз периметр. Тут у нас що вийшло? 10 метрів, 10 кома з копійками, 10 метрів квадратних периметр. І давай ми тепер цю детальку витиснемо також і на 18, до прикладу, і об'єднаємо в групу. І ось тут, бачиш, периметр 10 метрів погонних. Він округляється до метра погонного в меншу сторону.
Раптом, до речі, якщо потрібно буде в нових версіях зробити, щоб знак після коми залишався, то я тоді додам цей рядок, буде трошки довший, буде більш інформативніший. Ось, але 10 метрів погонних — це якраз цей периметр, він тут вказується. Об'єм в метрах кубічних — це для якоїсь більш товстішої деталі. До прикладу, давай ми збільшимо об'єм. 14 метрів кубічних, зараз у нас ця така от байда. Так, матеріал у нас вказується без матеріалу, якщо ми виділяємо, тут відразу підписується, який це матеріал. Далі останній рядочок – це ієрархія, тобто на яку глибину заглиблена ця деталь в ієрархії інших деталей. Ну, до прикладу, давай ми згрупіюємо ці дві деталі окремо, окремо ці дві деталі, потім ось цю толпу. І тепер ми бачимо, якщо ми заходимо, заглиблюємося нижче, на три рівня вниз, то ми бачимо, що група одна, група інша, а потім уже деталь в глибині на три рівня вниз. Ну, це інколи ну, корисна інформація. Ось. <clears throat> Це те, що виконує цей плагін. Але це не всі його функції. Тепер я тобі хочу показати таку основну функцію, яку може цей плагін виконувати. Це достатньо зручно, коли ти граєшся з текстуруванням, з масштабуванням тощо. Що маю на увазі, демонструю. До прикладу, в тебе якийсь є пенал. Та що ж таке, не можу попасти. Так, зараз, секундочку, оновлюсь. Давай цим плагіном. До прикладу, ти будуєш якийсь виріб, а потім ти користуєшся, до прикладу, Sketch, вибач, з масштабуванням Scale. Масштабування Scale ти можеш виконувати таким класичним способом, коли в тебе ще деталі не є з фурнітурою, з присадкою тощо. Можна гратися цими деталями і їх масштабувати ось таким от чином. І коли в момент масштабування ти їх сплющуєш донизу, до прикладу, зменшуєш висоту, зверни увагу, як змінилася текстура. Тобто текстура також сплющується. І ось тут якраз нам на допомогу прийде цей плагін. Зверни увагу, я додав ось тут таку кнопочку, яка називається оновлення. Ну, я її так назвав. <clears throat> Хоча вона не відображається з цією назвою, але ми маємо візуально такі стрілочки на півкола. Коли ти виділяєш деталь, яка є сплющена, в якої є геометрія не масштабована, масштабована точніше, ми натискаємо на цю кнопку, автоматично оновлюються у нас вісі.
Оновлюється напрям віси X, Y, Z і нормалізується масштаб. І тепер зверни увагу, дивись, якщо у нас ця деталь зараз вона горизонтальна, да? Тобто по висоті вона мала по висоті і довга по ширині. Якщо, до прикладу, я зараз буду змінювати її вверх по Z, а тут, до прикладу, сплющу її ще в цю сторону. І тепер у нас після оновлення відбувається така от магія. Тобто текстура автоматично підлаштовується під довшу сторону. Бачиш, уже текстура йде вертикально, що на одній деталі, що на іншій. І навіть коли ти виконуєш ці самі процедури за допомогою плагіна типу стрейчинга, да? Ось, до прикладу, я зараз змінюю цю частину, то в даному випадку цей плагін, в принципі, тут сам стрейчинг, він виконує процедуру подібну. Тобто ми на рівні геометрії вносимо зміни в деталь, і в такому випадку не сплющується текстура. Ось тому, якщо ти часто користуєшся скейлом стандартним, то тоді якраз тобі на допомогу цей плагін і прийде. Тобто він буде корисним саме в такий момент. І коли ти видозмінюєш габаритний розмір, до прикладу, цими кнопками, ось дивись, зверни увагу, що зараз у нас X вертикально стоїть, розташований, да? Якщо я змінюю детальку, роблю по X 250, а по Y, до прикладу, 1200, багато взяв, Enter, то автоматично перебудовується також напрям текстури і автоматично перебудовується вісь. Вісь Y тепер стала горизонтальною. Вісь Y, вибач, вісь X стала горизонтальною, а вісь Y стала вертикальною. Зробимо зміни навпаки. 300 на 1200. І заходимо всередину групи. Знову ж таки, переорієнтація вісі відбулася. Тепер вісь X вертикальна, а вісь Y горизонтальна. Чому це зроблено? Для чого це взагалі потрібно? Коли ти будуєш меблі, то важливо дотримуватись напрямку текстури, і це буде якраз корисно в цьому випадку. І після того, коли виконуються такі от маніпуляції, оновлення, нормалізація, да, <clears throat> то після роботи з плагіном ABF, коли ти проставляєш лейби на деталі, ну, так звані мітки, ось зараз я їх проставив, вони з зворотнього боку встановились. Та от якраз ABF-овські мітки відразу автоматично встановлюються в напрямку, так як в тебе побудована текстура. Так, і ще покажу додаткові функції цього плагіну. Це такі моменти, як відображення інформації самої геометрії. Тобто ви, окрім того, що можете бачити групи, ви також можете бачити інформацію про незгруповані об'єкти. Я виділяю, у мене зараз загальна довжина самих ребер, які я виділив, або один, або декілька, або відразу Або відразу, до прикладу, якісь замкнені контури. Це, до прикладу, площа самої грані, площа периметра. Виділяю подвійним кліком і грань, і периметр, все підразу показується, 4 відрізки і так далі. Якщо, до прикладу, у вас буде коло, ви будете бачити також радіус кола, центр його і кількість сегментів, або сама площа. І таким чином ви можете використовувати плагін для інформації про ці об'єкти. І останнє, що би я хотів показати, це інформація, сама інформаційна панель і як з нею працювати. І тут вишенька на тортику. Якраз те, що нещодавно просили користувачі з телеграм-спільноти, зроби, будь ласка, таким чином, щоб можна було змінювати позицію цього тексту на екрані. А то лише з лівого боку стоїть. Будь ласка, тримайте, нарешті. Рухається це все по екрану, ви можете перемістити туди, куди вам потрібно, в будь-який кут, і там його залишити. При наступних запусках програми, відповідно, панель залишається на місці, там, де вона була. І кнопка налаштування <clears throat> дає нам змогу змінити мову цього плагіну. Тепер у нас плагін англомовний також, двомовний. І зміна цих повзунків нам дає можливість змінювати текст відносно самої рамки, вправо, вліво, вверх, вниз, там габаритний розмір рамки трішки підкориговувати. Ви можете змінювати колір самої рамки на будь-який вам, який вам зручний, не знаю, красивий, такий рожевенький зробимо. Дівчатки в нас теж є, може захочеться прям рожевий колір <clears throat> і фіолетова рамочка. Ось така краса. Тобто можна це все виконувати саме таким чином. Налаштування зберігаються. Ви коли закриваєте програму, відповідно при перезавантаженні ці налаштування зберігаються. А я зараз їх скину. Да, ось так. При наступних просто натисканні на кнопку налаштування всі налаштування скидаються до значень по замовчуванню, і ви знову можете їх коригувати. Тому, друзі, використовуйте плагін, достатньо зручний. Я думаю, що цього функціоналу, який тут є, поки що достатньо на якісь моменти. Я знаю точно, що хтось знайдеться той, хто хоче покращити ще щось додатково. Ось в такому випадку ви можете вплинути на цей процес, і я вам натякаю, ви можете також допомагати <clears throat> розвиватися моєму каналу, моїй спільноті. Це якщо ви перейдете в Телеграм, зайдете в шапку нашої групи, ви тут побачите реквізити. Можете задонатити, трішки подякувати, мені буде приємно.
Ось. Все, що я сьогодні хотів сказати, це про цей плагін і як він працює. Тому користуйтеся і не забувайте, хто хоче підписатися на навчання. Будь ласка, реєструйтеся. Обіцяю, буде цікаво. Все, всім гарного вечора, тихої ночі, всім пока.